І, друзі, всім привіт! І сьогодні у нас буде страшна переписка з сербською леді. Але перед початком я вам хочу сказати, що я почав робити для вас аватарки. Приклад моїх робіт ви можете зараз десь тут бачити на екрані. Роботи реально красиві, і я можу не тільки такі робити. Наприклад, для ваших відео переписки можу робити, для всяких інших, якщо вам це буде потрібно. Тому я отут залишу свій інстаграм, там, де я і прев'ю і роблю для всіх, і вам навіть зараз покажу його. Він в мене навіть зараз є, от секундочку. Вот. Вот, мій інстаграм. Вам видно щось чи ні? Да, вам видно, о, супер. Andrik Прев'ю. Привіт! Коротше, кратке описання про мене. Привіт! Я для тебе зроблю прев'ю, банер для каналу і все це для Ютуба. Або просто аватарку, типу вот такої вот, але якусь оброблену. Просто в мене не оброблена. Но в мене є ограничення, так як я людина, я там ходжу гуляти, всякі такі от. Тому я не приймаю більше 5 робіт на день. Тому що, ну, більше 5 робіт це вже буде реально сложно. А так я ще в состоянні. І я вам можу скинути приклад своїх робіт в ЛС. Наприклад, от, це моя прям от сама перша. Це моя сама перша. Ой, а чого тут тільки це, а? Ой, чекайте, мені щось треба пофіксити вибране. Да, все, я все пофіксив. Вот, коротше, оце от моя перша робота, оце от моя друга робота. Ну, і отут от я пишу для вас новину, що я роблю аватарки. Ну, я думаю, вже можна приступати до відео. Починаємо. Саме цікаве, що сьогодні я нікого не трогав вообще. І знаєте, хто мені пише? Мені пише, як завжди, сербська леді. І вона почала розговор нестандартно, я б сказав так. Вона пише:
Пожалієш, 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 пожалієш.
Господи, це що? Я навіть глаза протер.
Просто тупо вона мені спамила, вона мені спамила! Дістала вже. Я їй зараз напишу. Та що вже не так опять? Ну серйозно, то не день, то претензії, я не знаю. За що? За що такий спам, реально? Стоп. Мать моя дорогая. Вона стільки наспамила, це що треба вміти так наспамити. Боже. І це все за одну хвилину. Я навіть не прочитаю, от просто, я не прочитаю стільки. Я стільки просто реально не зможу прочитати. У мене голосові зв'язки тупо вже той відійдуть від мене. Тому що подумають, боже, який він тупий. Давайте їй напишемо. Да хватить вже. Ну серйозно, вона вже дістала кожен... Ще, чекайте, відправлю. Вона вже дістала кожен раз. От мені оце писати «Пожалієш!». А, кстати, вона мені писала «пожалієш» хоч раз чи ні? Я не пам'ятаю. Вона пише «не груби». Нормально, нормально. Зря. О, оновлення, бачите, оновлення. Я в неї знову задам те ж саме питання. Кстати, подивіться, в мене там максимум 5 повідомлень, а від неї вже більше 20, блін. Що знову не так, а? Реально дістала. Ну, я поки буду чекати відповідь її. А поки я чекаю відповідь, я хочу вам прорекламувати свій телеграм-канал. Мій телеграм-канал, от, він дуже уютний, вам вообще сподобається дуже. Там аж цілих 0 коментарів за 5 хвилин. Ну, нічого, якщо ви підпишетесь, то в мене там буде більше коментарів і ви зможете говорити. Тому що я завжди рада, коли ви говорите, але в мене є правила в чаті, і вони є, там, типу, написані правила, групи, і там вже написано. Тобто, перше з них це не материтись. Не скидувати там всякі фото 18+, не, нічого такого от не робити, тому що, ну, зачем воно мені, я не представляю. Отак от. Тому ви можете підписатися на мій уютний телеграм-канал. Він буде десь отут.
Вона таке. Це ти сам недоразвитий, йди в сраку. Вона мені відповіла, зря ти грубиш. Я тобі можу допомогти. Блін, реально, і як же вона мені допоможе? Іменно це я їй і написав. І вона просто все. Хтось, будь ласка, поможіть, як її заблокувати назавжди? Я не знаю. Я хочу її заблокувати назавжди, але в мене цього не виходить. Із-за того, що вона себе сама розблоковує. Знаєте, що вона мені пише? Мать дорогая, що я тільки що висказав, я не знаю. Ви бачите, що вона почала мені заспамити. Я в неї питаюся, що це таке? Що це таке Serbian Lady? Мені таке не подобається. І вона відповідає, як вона мені може допомогти. Знаєте, ні.
Тобі вже ніяк не допомогти.
Просто рука лице. Просто рука лице. Серйозно. І вона пише, точніше, зараз напишу їй. Не дуже і треба було. Від тебе помощі я точно не чекав. Вообще, від сербської леді помощі я не чекав і не чекати ніколи не буду. Поможіть моїм зв'язкам, чи як це називається, а то вони зараз просто вже не видержують. І то ха-ха-ха-ха. Серйозно. Як вона написала, як зробити. А що зробити, вона не сказала, так це не відповіла. Тому мені цікаво, що вона там хотіла сказати, як зробити. Що зробити? Ну, іменно це ми зараз їй напишемо. Що зробити? Прихід. Прихід. Ні, стоп, чекайте. Я подумав, що це про сонце, але прихід сонця не буває. Буває тільки захід сонця, да? Це ж логічно, в принципі, да? Кстати, подивіться, яка в мене футболочка, я просто так от сижу, тому що <laughs> ну, я забільший для кадра. Ритуал. Ні, ну це вже серйозно. Ритуали я не провожу, тому що це реально вже серйозно. Ну, типа, Може, там буду визивати, але точно зараз для неї не буду проводити, тому що вона вже сама тут приходить, тут це от трум-трум-трум-трум-трум-трум-трум. Тому мені такого не потрібно. Ніяк, не треба ніякого ритуалу робити. Зараз слово на слово їй відповімо. Вона ж мені написала, що мені ніяк не допомогти. Тут от їй я теж ніяк не можу допомогти своїм ритуалом. У мене під кінець цього відео зв'язки вже скажуть мені пока, тому що ну, капець. Вона пише: треба. Не треба. Ну і що, і вона мене не послухає, якщо я так скажу. Ти пожалієш. Слухайте, а хтось може посчитати, скільки я за це відео вже пожалів, будь ласка. Об'ясніть мені, скільки я за це відео вже пожалів. Тому що я це просто вже не зможу сосчитати, а ви, напевно, зможете. Я вірю в вас, ви в мене умнічки, тому скільки я раз вже пожалів. Слава Богу, у мене мікрофон пише, а то вчора не писали, це було погано. Де буси? Мама дорогая, які буси? Я аж глаза протер, вот сейчас протираю, я просто не понимаю, які буси. Про що вона мелить? Я їй пишу, які буси, мама дорогая. Ну, не вона мама дорогая, це просто такий вислів, да. Що ви знаєте. Буси. Інформативно. Точка. Ну, я не знаю, що їй просто вже відповідати. В мене от тут це вроді зв'язки чи що. Ну, коротше, голос я вже, по-моєму, дуже сильно зірвав. І я чекаю, поки вона мені щось буде відповідати. А вона мені не відповідає. І от, знаєте, це от так завжди. Я щас прийду. Я повернувся і зараз я буду зачитувати, що вона пише. А вона напише: ладно. Чекаємо, поки вона нам треба. Кому нам? Попрощатися. В смислі? Що, правда? Ура! Ура! Давай, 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 пиши. Пиши, що нам треба попрощатися, я тебе тепер не буду преслідувати, все, нам треба попрощатися, пока.
Вона мені написала: тобі будуть писати мої друзі. Ти маєш дізнатись, хто вони. Або пожалієш. Ну, добре. Будемо. Стоп, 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 стоп. Я не вірю в це. Це що, це сон? Що, правда? Ура! Це правда! Дивіться, мене сербська леді заблокувала. Ура! Коротше, я через пару хвилин, оце от я вже через пару хвилин після того, як ви дивилися останній фрагмент. Фігово пояснив, да? Ну пофіг. Ну, коротше, я сам по собі написав, яка вона дура, і посміявся з неї. І сказав, що вона заблокувала нафіга. І вона сказала, що вона все бачить. Я сказав, а ой, а що? А я тут не при чому? Я тут при чому? Я тут не при чому. Коротше, що ви думаєте про оцих от друзів Каяки? Ні, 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 Андрій, ні, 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 ніяких Каяки. Друзів сербської леді. Коротше, якщо ви хочете, щоб я зазняв переписку з друзями сербської леді, то я зазнімлю це відео. Ну, а поки нам треба попрощатися, я вам всім дякую за перегляд і всім па-па!